Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні п'ятниця, двадцять друге серпня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про події, які цього дня відбулися в місті та області, традиційно о цій порі розкажуть наші журналісти. Далі короткий анонс. У зв'язку зі складною суспільно-політичною ситуацією в країні Укрпошта перевірятиме вміст посилок і бандеролей перед відправленням. Чернівецькі рятувальники ліквідували наслідки негоди в нашому краї. На Буковині відбулись змагання зі службового багатоборства серед інспекторів-кінологів. У зв'язку із складною суспільно-політичною ситуацією в країні Укрпошта перевірятиме вміст посилок і бандеролей перед відправленням. Таке нововведення було викликане низкою провокацій і незаконним втручанням у роботу операторів поштового зв'язку, а також пересиланням заборонених і небезпечних для життя предметів та речовин. Відтепер, аби відправити посилку чи бандероль Укрпоштою, потрібно принести відправлення у відкритому вигляді для ретельної перевірки його вмісту. Таке нововведення стосується відправлень в усі регіони нашої країни.
У зв'язку з складною суспільно-політичною ситуацією у нас в країні Укрпоштою було прийнято рішення на рахунок того, що всі предмети, які пересилаються у посилках і у бандеролях, повинні оглядатися у відділеннях поштового зв'язку операторами. Тому ми просимо всіх споживачів, які подають посилки, бандеролі до пересилання у відділення, приносити їх у відкритому вигляді для догляду, який буде проводитися у присутності відправника, і уже наш працівник буде опечатувати самостійно посилочки і бандеролі до пересилання.
Окрім цього, правилами надання послуг поштового зв'язку, які затверджені постановою Кабінету міністрів України, визначено перелік предметів і вкладень, які не можуть пересилатись в поштових відправленнях.
Це предмети, які становлять загрозу життю, здоров'ю людей, які призводять до пошкодження вкладення поштових відправлень і також поштового обладнання. Перелік цих предметів є також визначений докладний у правилах надання послуг поштового зв'язку.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Військовий комісар краю вкотре зібрав у себе журналістів, аби розповісти про перебіг третьої мобілізаційної хвилі на Буковині, про добровольців і дезертирів, роз'ясняти, здавалося б, вже давно всім зрозумілі дії та події, а також підсумувати у цифрах військовослужбовців, чия доля перетнулась із подіями на сході нашої України. Генрієта Беух розкаже далі.
З самого початку, з першої мобілізаційної хвилі, практично дві тисячі наших буковинських військовослужбовців було відправлено в зону АТО. Щоправда, офіційна цифра поки що уточнюється, були зміни ротації. З них приблизно сімдесят чоловіків пройшли через наш військовий госпіталь. Стосовно загиблих, то військовий комісар краю Віталій Чурай називає дев'ятнадцять героїв. Зараз же за третю хвилю на схід треба ще, кажуть, менше тисячі військових. З депутатського корпусу у цю цифру потрапити зголосилося поки що чотирнадцять чиновників.
сорок п'ять днів на мобілізацію діляться на п'ять періодів. На наступному тижні буде останній, п'ятий. З кожним етапом завдання мінялися, відповідно, і цифри.
Ніякого обмана, ні правдивої інформації не було. Ми доповідали на початку третьої хвилі поставки ресурсів про той, то завдання, яке було на той етап, на ту, на початок третьої черги. Потім уточнялося, і на сьогоднішній день в цілому завдання по третій хвилі проведення мобілізації, ну, трошки менше тисячі чоловік. Ми повинні його завершити от на, наприкінці наступного тижня.
Заяву президента України стосовно мобілізації професійних військовослужбовців, яких призиватимуть в першу чергу, а не професійних молодих бійців, скажемо ні. Наш комісар прокоментував так.
Що стосується цієї заяви, поки нам ніяких роз'яснень, пояснень не надійшло. Ну, а що стосується тим більше офіцерів, я вже казав, що нам потрібні офіцери е, звіна, е, командир взводу, командир роти. Це старший лейтенант, капітан, ну, майори, підполковники, які, як правило, у нас кадрові офіцери, які проходили військову службу і після завершили і знаходяться у нас в запасі, як правило, майор, підполковник, тобто вони не можуть бути комплектуватись, бути повернуті на комплектування цих військових, цих посад.
Реагування військових комісарів на неприбуття за повісткою, скажімо, втечі з медкомісії та інших дезертирських дій, то тут більше ніж по сотні чоловікам документи вже передані в прокуратуру для відповідного реагування, а також дій правоохоронних органів.
Сюди ж входять і випадки як по військовозобов'язаним, які ухиляються від призову, так і по керівникам підприємств, установ, організацій, в тому числі сільським головам, які не, не виконують закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, указ президента про проведення мобілізації щодо виконання своїх безпосередніх обов'язків щодо оповіщення, збору і поставки ресурсів.
Генрієта Беух, Андрій Домінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецькі рятувальники ліквідовували наслідки негоди на Буковині. Внаслідок несприятливих погодних умов, сильних дощів та поривів вітру протягом минулої доби рятувальники неодноразово виїжджали для надання допомоги мешканцям нашої області. Більше в нашому наступному сюжеті. Сильний вітер та дощ завдали жителям Буковини збитків. Зокрема, в селі Мамаївці Кіцманського району внаслідок сильного вітру зірвано покрівлі двох житлових будинків. На допомогу селянам прийшли рятувальники, які частково усунули наслідки негоди.
Сильні пориви вітру з дощем багато шкоди наробило на території села. Багато дерев поламало, гілля дерев повністю повикорчовувало, особливо високорослі тополі, які вже перезрілі дерева.
Е, Ну і господарствам також мешканців села було завдано значної шкоди.
Всього протягом минулої доби чотирнадцять одиниць техніки та тридцять сім рятувальників надавали допомогу у подоланні наслідків негоди мешканцям Кіцманського, Путильського та Заставнівського районів, а також обласного центру.
Пожежно-рятувальні підрозділи здійснили дванадцять виїздів щодо надання допомоги населенню у несприятливих умовах. Як наслідок, це повалення вітрів, розчищення проїжджої частини від повалених дерев. В Кіцманському районі це руйнування покрівлі двох житлових будинків, була надана допомога щодо встановлення тимчасового покриття. В селі Ставчани Кіцманського району також падіння дерева на житловий будинок, внаслідок чого було теж зруйновано покрівля даного будинку. Проводилась силами Д П Р Ч дев'ять Кіцманського району, проводилась розчистка та зняття з даху дерева.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Розпочни із себе і свого простору. Чернівецький міський голова Олексій Каспрук напередодні святкових днів Дня українського прапора та Дня незалежності нашої держави закликав усіх долучитись до своєрідного патріотичного флешмобу. Відтак різноманітні установи, магазини, заклади, будинки чернівчан, їхні автівки та, власне, сам одяг до цих святкових днів має набути українського вигляду. Генрієта Беух розкаже більше про таку ініціативу і реакцію чернівчан.
Те, що вже сьогодні Чернівці перетворюються у гарну жовто-блакитну столицю патріотизму, радує Олексія Каспрука, зізнається. Навіть ввів для підприємств своєрідний приз – український прапор. Каже, що працює спеціальна комісія, яка визначає найкращий будинок, двір, балкон і так далі. Це, запевняє, тепер буде постійно, аби кожен прагнув до кращого.
Я хочу, щоб чернівчани відчули себе єдиною родиною, єдиною нацією, непереможною нацією, щоб в цей нібито і святковий, і тривожний час ми продемонстрували, були єдині і демонстрували високий рівень нашої культури, патріотизму.
Долучитися до ідеї мера Чернівців вирішив і Олександр. Вже сьогодні вивісив жовто-блакитний стяг у себе. Каже, що саме події, які останнім часом відбуваються, стимулюють до націоналістичної думки, до ще жагучішої любові до України.
Я вважаю, що це дуже серйозні речі, і кожен має нести Україну в собі, в своєму серці, в своїх думках. Ми не, не маємо права жалітися на державу, що нам тяжко жити, що в нас все погано, якщо ми самі нічого не робимо. В першу чергу потрібно починати з себе.
Загалом ще чимало людей вирішило прибрати своє до загальноукраїнських свят. Колектив телерадіокомпанії «Чернівці» також розгорнув величезний український прапор, який добре видно з театральної площі. Щоб бути ще ближче до кожного з вас, наші телеглядачі, і донести справжню любов до усієї нашої держави. Жовта-блакить майорить над містом, а вже у вихідні кожного чернівчанина закликають одягнути народні строї або хоч дотримуватися жовтих і блакитних тонів у своєму одягу, аби бути позитивними і яскравими, справжніми українцями. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Для розвитку інфраструктури міста Чернівецький міський голова вирішив залучити кошти з європейських країн. Розпочав із Болгарії. Відтак на початку тижня відвідав з робочою поїздкою місто Бургас, де спілкувався зі своїм колегою. Завдяки громаді Бургасу, яка має давні і тісні зв'язки із Брюсселем, наш мер хоче розвивати співпрацю, працювати над різноманітними проектами і розширювати шляхи, в тому числі туристичні. Адже перемовини щодо відкриття рейсу Чернівці-Бургас з нашого аеропорту насправді реальні, необхідні і перспективні.
Є європейські програми, які е, надходять, ну, приймається рішення про проведення якогось проекту, чи навчання, чи ще чогось. Е, фінансування в тому числі. Е, якщо йти традиційним дипломатичним шляхом, то це, ця інформація попадає в Кабінет міністрів, Кабінет міністрів направляє в профільне міністерство, міністерство в облдержадміністрацію, облдержадміністрація в міську раду. На це, на це йде місяці, і воно фактично вже може бути, цих можливостей вже нема. А цей контакт дозволить безпосередньо приймати участь і одразу реагувати. А що стосується аеропорту, то відпрацьовуємо зараз, дійсно є взаємна зацікавленість. Вони зацікавлені в тому, щоб через Бургас йшов потік туристів Західної України, саме, саме авіасполученням. Ну, працюємо.
В Чернівецькій області відбулись змагання зі службового багатоборства серед інспекторів-кінологів. Учасники змагань разом зі своїми чотирилапими колегами виконували комплекс вправ загальної та спеціальної підготовки, а також демонстрували вміння долати смугу перешкод на спеціально облаштованому майданчику. Більш детально про це дивіться далі. Інспектори-кінологи днями взяли участь у змаганнях, які відбулись на базі Сокирянської виправної колонії. Для перемоги кінологи разом зі своїми службовими собаками повинні були.
Кінологи мають показати свої навички загального дресування, пошуку стрільних гільз, затримання злочинців, а також подолання перешкод.
Спочатку судді оцінювали вміння собаки виконувати основні команди та здатність дресирувальника керувати нею. На другому етапі змагання чотирилапі демонстрували рівень підготовки у виявленні і затриманні злочинця по його слідах, виборі речі, пошуку стріляних гільз, обшуку місцевості, а також захисту молодшого інспектора-кінолога від нападу зловмисника. При цьому також враховувалась реакція собак на звуки пострілів, які не повинні були їх злякати.
Тікаєте! Тікай!
Під час подолання смуги перешкод собаки, а за ними й кінологи, перестрибували через бар'єри і ями, бігали по дерев'яній колоді та кількаметровій металевій драбині. Подолати все це треба було якнайшвидше, адже норматив, окрім кількісних і якісних показників, виконання включав ще й часовий. А за підсумками змагань кращими результати були у молодшого інспектора-кінолога Сокирянської виправної колонії номер шістдесят сім Полянського Миколи, який і здобув перемогу. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Урочистий концерт з нагоди двадцять третьої річниці Дня Незалежності України відбувся на сцені літнього театру у парку Шевченка, де для городян та учасників АТО виступили артисти краю, а представники місцевої влади нагородили військових почесними грамотами.
Цьогорічне святкування Дня Незалежності для нашої країни буде доволі символічним та показовим в плані патріотизму, незламності духу та цілісності нашої держави, впевнені обласні чиновники. Хоча розуміють, що за свободу приходиться теж платити, інколи досить велику ціну.
Ще наприкінці вісімнадцятого століття один із батьків американської демократії сказав, що дерево свободи і незалежності час від часу потрібно поливати кров'ю своїх патріотів і тиранів. Немає того ворога, немає того і сили, яка сьогодні може зламати дух українського народу.
Творчі колективи та артисти краю підготували для гостей святковий концерт.
А кати звірі, не боги, не вір'ї, і не продавай їм душу й віру.
Свою подяку чиновники висловили людям, які щодня відстоюють ціною свого життя цілісність та незалежність нашої держави, а саме військові, правоохоронці, медики та волонтери Буковини, що перебували у східних областях, приймаючи участь у військових діях. Нам вдалося поспілкуватися з одним із бійців Чернівецького прикордонного загону, що проходив службу в зоні АТО. Чоловік розповів про стан військових та коротко про ситуацію, що склалася у місцях дислокації його підрозділу. З міркувань безпеки ми не стали показувати його обличчя.
На войне как на войне, в принципе. Я считаю, что это война уже, хоть и не объявленная, но Там с рогатками точно никто не ходил. Ну, бойцы, конечно, соответственно, отнеслись э, с полной ответственностью к выполнению поставленных задач. Все, что могли от нас, мы сделали по максимуму, даже больше.
Вистояти та перенести всю важкість війни допомогли, як зізнається чоловік, думки про рідну домівку і родину, яка чекає його.
Помогало только то, что знали о том, что нас ждут дома командиры наши, руководство, жены, дети, семьи, родственники. Помогали их молитвы, значит. И самая главная мысль о том, что мы находимся там для того, чтобы здесь наши родные и близкие, наши соотечественники спали спокойно.
Розповідає чоловік, що не все населення східних областей радо сприймає появу військових, але є значна частина, в якої прокинулась патріотична свідомість, і вони намагаються допомогти військовим продовольством та іншими необхідними речами. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Не відставати у проведенні урочистих заходів до Дня Незалежності вирішили і жителі Садгірського району, організувавши святковий концерт. З огляду на події в державі люди впевнені, що святкувати потрібно на зло своїм ворогам.
Дорослі і дитячі аматорські музичні та хорові колективи Садгори влаштували в стінах місцевого будинку культури концерт до святкування Дня прапора та Дня Незалежності України. Громада району переконана, що даний захід та схожі урочистості по всій країні повинні підняти патріотичний дух та свідомість нації у боротьбі із агресором, що зазіхає на цілісність наших земель.
На двадцять третьому році нашої незалежності ми знову відчуємо, верніше, дізнаємося, хто не був очевидцем, що таке війна. Війна за право бути людиною. Тому закликаю вас бути гордими, бути гордими тими, що ми є українці.
Це свято проводиться в дуже непростий час, іде практично війна. Потрібно називати речі своїми іменами. А справа в тому, що гинуть, гинуть наші хлопці гинуть, наші солдати, вояки гинуть. Ось, до речі, тільки що поховали недавно племінника нашого голови Садгірського виконкому Бараги Юрія Івановича загинув. Багато поранених, тому подібне. Тому, звичайно, ми в такі важкі часи ми повинні згуртовуватись, щоб відстояти незалежність, а святкувати обов'язково потрібно на зло нашим ворогам.
Представники Асоціації митців та спілки письменників Буковини планують провести в неділю біля пам'ятника Тарасу Шевченку благодійний концерт. Зібрані кошти обіцяють надати на лікування поранених військових, що знаходяться у міському шпиталі. Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Вже цієї суботи, двадцять третього серпня, у День українського прапора на стадіоні у нашому місті на полі зійдеться відновлена чернівецька «Буковина», по суті зовсім нова молода команда та один з грандів українського футболу – одеський «Чорноморець». Гра відбудеться у рамках однієї шістнадцятої фіналу розіграшу Кубку України з футболу. І перемога в ній забезпечить команді вихід у наступне коло. Як налаштовані чернівецькі спортсмени, дізнавалась наша знімальна група.
Напередодні гри футболісти Буковини тренуються, відточують майстерність, як кажуть, зіграються. Розуміють, що одеський «Чорноморець» досить серйозний суперник, але того не бояться, обіцяють показати себе з найкращої сторони.
Мы рады попасть на такого соперника. Не каждый день можно с таким соперником сыграть. Интересно будет проверить свои силы. Готовились обычно, как на все игры, никакого там подхода определенного не было на эту игру. То есть в обычном режиме готовились, как всегда, можно сказать, на все игры.
Щоправда, окрім налаштування гравців, їхньої віри у себе і свої сили, тренер жаліється на нагальні проблеми, які фактично можуть завадити Буковині вирвати перемогу. Ще з осені минулого року наша команда фактично не фінансується.
Ми не провели ні одного е, збору ні зимою, ні весною, ні літом міжсезоння. Якщо ще зимою знаходили кошти, щоб провести ті спаринги, цього літа ми ні одного спаринга не провели, тому що не мали за що нікуди виїжджати. Команда комплектується за рахунок тих виконавців, які хочуть грати в футбол і яких гроші на даний момент менше всього цікавлять. Ну, відповідно до цього можна говорити про і награється склад під час вже ігор першості України, тому що до цього ми не мали можливості цього зробити.
Попри все, тренер вірить у своїх підопічних і сподівається на найкращий результат.
Я думаю, що хлопці постараються в цій грі показати свої найкращі якості. Надіюсь, що команда буде показувати той футбол, який я би хотів від них бачити.
Гра відбудеться у рамках одної шістнадцятої фіналу розіграшу Кубку України з футболу, і перемога в ній забезпечить ведучій команді вихід у наступний раунд. Можна багато говорити про те, що «Чорноморець» надто серйозний суперник, але це плей-офф, де можливо все, кажуть гравці. Щоправда, чекають і на командний дух не тільки на полі, а й на трибунах. Вболівальники повинні допомагати нашим футболістам.
Всі хлопці нормально це восприйняли до себе і всі готуються, всі себе готують. Саме, ну, реально готуються, бо то як було теж, коли ми попали на кубок, тоді теж з Дніпропетровськом. Те же саме. Тут такого нічого нема, тут треба виходити і показувати гідну гру. І для і болівальники прийдуть, підтримують, і ми хочемо, щоб болівальники нас підтримали, і ми будемо показувати гідну гру, що ми готові до цього.
Судячи з усього, вболівальники таки будуть, адже вже за тренуванням слідкувала купка хлопчаків, які кажуть, що знають чимало про наш футбольний клуб. одинадцятирічний Максим розповідає, що вперше прийшов на матч Буковини з дядьком. Це було кілька років тому, відтоді і вболіває за рідних спортсменів.
Я вболіваю за нього. Ну, я так деякі матчі пропустив, але на всі стараюсь приходити. Він дуже активний і це мого міста, міста клуб. Я прийду на матч завтра і закликаю всіх, щоб прийшли підтримати Буковину.
Окрім цього, подарунком для вболівальників до Дня українського прапора та двадцять третьої річниці з Дня Незалежності нашої країни від Ф К «Буковина» стануть сто п'ятдесят безкоштовних квитків на матч, які можна буде отримати, прийшовши на стадіон у вишиванці. Поспішайте, хто перший, той із презентом. Отже, двадцять третє серпня, сімнадцять нуль нуль, стадіон «Буковина». Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Це були всі новини останнього робочого дня тижня. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Нагадаю, що завтра на вас чекатиме підсумковий випуск новин від мого колеги Сергія Сохацького. Наразі я з вами прощаюсь, залишайтесь телеканалом «Чернівці». На все добре.